Підготовка до зими, допомога Зе Ес У та виділення коштів на ремонти укриттів і шкіл. Як пройшло чергове сесійне засідання міської ради. Життя переселенців. Історія Марини Циганкової, яка знайшла другий дім у Чернівцях. Магніт Чернівців. Чому до книгарні «Букініст» часто навідуються не лише містяни, а й туристи. Ексклюзив C чотири. Живить великі спальні райони. У Чернівцях триває ремонт однієї з найважливіших магістральних гілок водогону. У Чернівцях тривають ремонтні роботи на одній із найважливіших магістральних гілок водогону, яка живить великі спальні райони міста. Про це команді C чотири розповіли у Чернівці-водоканалі. Зокрема, цією магістраллю постачають воду на такі вулиці: Скальда, Орлика, Героїв Майдану, Південно-Кільцева, Бульвар Героїв Крут, Воробкевича, Миколаївська, Будівельників, Кінець Руської і прилеглі.
Підготовка до зими, допомога Зе Ес У та виділення коштів на ремонт укриттів і шкіл. Як пройшло чергове сесійне засідання. Майже п'ятдесят питань порядку денного. Депутати міської ради провели вересневу сесію. Під час засідання виділили кошти для важкохворої дитини, а також передбачили чергову фінансову підтримку Збройним силам України у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. На сесії також внесли зміни до програми розвитку інфраструктури міських кладовищ. Зокрема, планують закупити новий катафалк для комунальної ритуальної служби, встановити дорожні знаки для покращення руху на Годилові, а ще відремонтувати огорожу на кладовищі по вулиці Зеленій.
Зі сторони Кишинівської і військової частини вона є в нормальному стані, яка потребує лише поточного ремонту, а зі сторони вулиці Зеленої вона потребує повністю капітального ремонту. Ту, ту огорожу, яка є, потрібно повністю демонтовувати і ставити нову. У нас є розроблена проєктно-кошторисна документація.
Про яку суму йде мова?
Наразі капітальний ремонт цієї огорожі коштує по кошторисна вартість її сім мільйонів триста.
Розглянули депутати і зміни до програм «Сучасне місто» і спільними зусиллями. Так, з жовтня чернівчани зможуть подати заявки на ремонт фасадів за умови співфінансування. Крім того, у департаменті інфраструктури та благоустрою нагадали О С Б Б про можливість відшкодувань з міського бюджету закупівлі генераторів. Змінами до програм також передбачено додаткове фінансування на ремонт сховища по вулиці Степана Бандери.
В даному приміщенні проводилося поточний ремонт саме частин стін, підлоги, електрична частина, але встановлено про те, що необхідно ще зробити капремонт даху. І Зробити капітальний ремонт саме вентиляційної частини, того що фактично та вентиляція, яка є там на сьогоднішній день, не забезпечує повністю, щоб там приміщення було не сире.
Депутати запропонували департаменту збільшити суму з двох з половиною до семи мільйонів. Таким чином, сховище у середмісті хочуть не просто відремонтувати, а зробити його інклюзивним, відповідно до вимог Д Б Н. Розглянули на сесії питання підготовки до зими, а також придатність до використання місцевих криниць та свердловин.
На жаль, дані об'єкти не рахувалися ні в кого на балансі і не обслуговувалися. Будуть проводитися аналізи саме стану води, чи вона придатна як питьєва вода, чи вона буде визначатися як технічна. Також в переліку передбачається ряд заходів з проведення ремонтів помп, бо Чернівці теплокомуненерго по відсотковому співвідношенню готові на дев'яносто відсотків. Зараз проводяться роботи з капітального ремонту котлів, не буду називати саме адресу, в загальному це вже на завершальному етапі.
Від комунальних питань перейшли до медичних, так підтримали виділення коштів на часткове фінансування військово-лікарських комісій. Між тим, Наталія Калмикова прокоментувала ситуацію із реабілітацією військових у громаді.
В системі охорони здоров'я є е, така стратегія розвитку, це надкластерна лікарня. Надкластерна лікарня має мати центр реабілітаційний. Кластерні лікарні мають мати відділення реабілітаційні. Поліклініки і амбулаторні центри – амбулаторну реабілітацію, але окремих реабілітаційних центрів не рекомендується створювати.
За словами Наталії Калмикової, таку практику впроваджують по всій країні. Зокрема, у Чернівцях реабілітаційний центр відкриють на базі госпіталя ветеранів, а міські поліклініки перша та друга вже зараз надають амбулаторну реабілітацію пораненим військовослужбовцям. На сьогоднішньому засіданні депутати також підтримали перейменування тридцяти восьми вулиць та провулків, серед них такі як Герцена, Кошового, двадцять дев'ятого березня, Мусоргського, Толстого, Тургенева, Мініна, Алтайська, Саратовська та інші.
Що, ще одне?
А ще депутатський корпус поповнився новими обличчями. Присягу склали Ірина Добровольська, вона замінила Віталія Михайлішина, а Людмила Сідлецька зайняла місце екс-депутатки Тетяни Шепелько. Депутати також збільшили фінансування на програму книговидання імені бургомістра Антона Кохановського. На це з міського бюджету до кінця дві тисячі двадцять четвертого року передбачено один і два мільйона гривень. А до Дня міста двоє чернівчан отримують звання «Почесний громадянин міста». Мова йде про Броніслава Тутельмана і Миколу Шкрібляка. Олена Крячко, Андрій Миронеско, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Глибоцька громада уклала угоду з Чернівецьким тролейбусним управлінням на виготовлення транспортних карток пільгова та відшкодування пільгового проїзду. Раніше такі угоди з Ч Т У уклала Чагорська та Кіцманська громади. У процесі укладення перебувають ще п'ять тергромад. Жителі громади пільгових категорій уже можуть подавати заявку та отримати транспортну картку в місцевому ЦНАПі, повідомив заступник міського голови Чернівців Ігор Крохмаль.
Громадський транспорт у Чернівцях. Команда Сі чотири розпитала людей на зупинках, що саме вони відмічають у перевезенні містом. Нові маршрути, зміна перевізників, безготівковий проїзд та впровадження одноразової картки для проїзду. За останні півроку громадський транспорт Чернівців зазнав чимало змін. Водночас, за словами міських посадовців, громади області теж укладають угоди з тролейбусним управлінням.
Які зміни відбулися взагалі в громадському транспорті міста Чернівців?
Ну, розклад змінився, вони почали їхати по графіку. Не всі, але більшість. Транспортні кар- картки, оці валідатори, це, це можна якось так культурніше, це капець. Бо того, що вони не працюють, ти оплачуєш по пару разів, тобто перший раз не приходить, а потім тобі знімає разів по п'ять, по шість. І ну, це дуже погано, це треба просто удосконалювати. І е, от контролери, вони не розуміють ситуацію. Я одного разу проплатила, мені зняло по пару разів, я кажу, що мені з цим робити? Звертайтеся у... Дали мені номер, звертайтеся туди, комунальників дванадцять, щось таке. Я звернулася, я їм скинула е, скріншот, що от я проплатила, мені зняло пару разів. Е, і замаз, ну, закоректувала свої особисті розрахунки, чому я маю їм кидати то, на що я роз... ну, на що я трачу свої гроші. І вони мені кажуть, скиньте повний скріншот. Ну, а я кажу, я не зобов'язана цього робити. І вони мене викликали на комунальників дванадцять. Ну чому я маю туди йти, якщо це мої особисті кошти? Я не замазала, ну, транспортні рахунки, чотирнадцять гривень п'ять разів десь зняло. І вони мене просто викликали. Ну це абсурд, це просто абсурд. Тобто, ну, удоскональте якось ці валідатори, щоб не було таких проблем.
Дуже багато транспорту нового, такого, знаєте, шикарного, е, е, зручного. Він дуже багато зробив у цьому відношенні. Ну, єдине, розклад трійки е, не дуже влаштовує. Вона дуже якось чи рідко. Я не можу зрозуміти, чому. Оце єдине. Е, а так я, наприклад, дуже задоволена.
Щось покращилось в громадському транспорті, на вашу думку? Були якісь, відбулись якісь покращення?
Є, є. Ну, як сказати, трошки, ну, дають нам ті, що дали, як сказати, да. І так пользуюся.
Я по сорок минут жду транспорта. Ну это ужас какой-то. Что делать?
А яким ви громадським транспортом користуєтеся?
Троллейбус.
Яким маршрутом?
Э, Пятый, третий. После восьми добраться нереально. Я приезжаю домой в десять, пол одиннадцатого, но это ненормально.
Да, стало гірше. Е, три дня тому я годину чекала, ніяких повідомлень, чому немає третього. Купа людей, всі нервуються. Ну, хтось здогадався позвонити п'ятнадцять вісімдесят і по-, і там пояснили, що немає напруги чи щось сталося з електросистемою. Ну і вже що, прийшлося або відміняти роботу, дзвонити і відпускати, я працюю з дітьми, або бо я потеряла рівно годину. Мало того, що тролейбуса не було, та ще й маршрутки ніякої не було. А взагалі-то в тролейбусах трошечки стало більш порядку. Чому? Валідатори, люди опанували вже цю систему, і постарші люди, ті, що пенсіонерні, вони нормально користуються транспортною карткою, і, безумовно, більш стало трохи порядку. Ну, мені так здається, на перший, на перший такий погляд. І ще, якби хоч один раз на місяць чи на два місяці внутрішньо прибирались тролейбуси, то це було би приємніше.
Які зміни відбулися в громадському транспорті Чернівців?
Ну, появилося багато е, тролейбусів нових, е, нового транспорту багато по- появилося, старі, які тут декілька, декілька, мені кажеться, лишились, залишилися. Ну, город починає процвітати.
Деякі маршрутки змінили на нові, і зараз можна оплачувати карт, банківською карткою, а не готівкою. Так то, в принципі, все.
Також департамент транспорту міської ради аналізує маршрутну мережу громадських перевезень Чернівців, зазначає профільний заступник міського голови Ігор Крохмаль. Наразі оптимізують маршрути, щоб вони не дублювалися, а на шляхах Чернівців зменшився транспортний потік, відтак стало менше заторів. Олександра Савіна, Генрієта Беух, Альвіна Абрамчук та Діана Чігак. Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Боташанах відбулась заключна конференція у рамках проєкту «Покращення транскордонної території. Спільні дії для покращення транскордонних доріг України та Румунії». Кілька років тому служба автомобільних доріг виграла грантовий проєкт на суму два мільйони євро на розбудову п'яти кілометрів під'їзної інфраструктури до МАП Дяківці-Раковець. Проте ці роботи були виконані за кошти держбюджету за програмою «Велике будівництво», а зекономлені кошти повинні були повернутися як невикористані. У результаті домовленостей із керівництвом операційної програми ці гроші вдалося перерахувати службі автомобільних доріг. На конференції підсумували проєкт та обговорили важливість співпраці між Буковиною та румунськими Ботошанами.
Життя переселенців. Історія Марини Циганкової, яка знайшла другий дім у Чернівцях. Марина разом із донькою приїхала до Чернівців із Сєвєродонецька Луганської області. Розповідає, дорога була довгою та важкою. При переїзді відразу поселились в гуртожитку номер п'ять Чернівецького національного університету, який став їхнім прихистком.
Їхали через Європу, Польщу, Латвію і приїхали до вас сюди, в Чернівці. Сюди попали в гуртожиток через знайомих. І завідувача дуже гарна, і волонтери, і добрі люди.
Донька жінки каже, при переїзді були виклики і проблеми, через які адаптуватися було нелегко.
Трішки проблеми з водопостачанням, взимку особливо було, та й не тільки взимку. Це єдине, що. Як тільки ми приїхали, я живу з мамою, працювало тільки дві душових кабінки і не постійно одна ламалася, з зливами були проблеми. А зараз значні покращення, нам зробили всі чотири душові кабіни, поміняли смісителі, поклали плитку нову, зробили нові двері, які замикаються, тобто покращення дуже гарні.
У цьому гуртожитку за час, поки тут живуть вимушені переселенці, сталося чимало змін. Адміністрація намагається облаштувати побут та створити комфорт для мешканців.
Дуже великі зміни. По-перше, що дуже необхідно, це у нас нові пральні машинки, також є сушки, тому що взимку сушити ніде одежу, тому це дуже гарна річ. Холодильники нові, плити, повні умови зробили для проживання переселенців дуже гарно.
Марина Циганкова пригадує, одразу по приїзду у Чернівці необхідними речима їх забезпечили волонтери.
Духовки, індукції, плити, холодильники дали, печемо, всякі вкусняшки собі.
Чернівці нагадують їм рідне місто, тож вдалося швидко адаптуватись та звикнути до життя тут.
Найбільше мені сподобалось в Чернівцях те, що це місто дуже схоже на моє. Я щось побачила тут рідне, моє місто трішки менше, а ваше побільше. Дуже гарні вулиці, Кобилянська, моє найулюбленіше місце, центр, все зручно, добиратись. Ну, тут таке рідне мені стало.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять восьмого вересня, відбулось прощання з героєм, який поклав своє життя за Україну. Солдата Сергія Мельника в останню дорогу провели в селі Грушівці. Вічна пам'ять захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. За матеріалами ес бе у п'ятнадцять років тюрми отримав агент російського ГРУ, який шпигував за штабами Сил оборони у Харкові та Чернівцях. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один російський агент. На гарячому його затримали у травні цього року оперативники Управління Служби безпеки України в Чернівецькій області. Зрадника засуджено до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Це чернівчанин, який у дві тисячі двадцять першому році переїхав до Харкова і працював там техніком з налаштування інтернету. Після повномасштабного вторгнення він почав активно поширювати прокремлівські наративи на власній сторінці у забороненій соцмережі «Однокласники» і таким чином потрапив у поле зору російської воєнної розвідки. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ГРУ, який запропонував негласну співпрацю на користь країни-агресора. У Харкові ворожий агент збирав дані про дислокацію блокпостів та фортифікаційних споруд у місті, а також передавав окупантам геолокації місцевих енергооб'єктів. Потім він, за вказівкою свого куратора з ГРУ, повернувся до Чернівців під виглядом відвідування родичів, але насправді мав шпигувати за обласним управлінням ес бе у, прикордонним загоном, місцевим військкоматом та передавати координати транспортних мостів регіону, локації логістичних центрів та стаціонарних пунктів зберігання гуманітарної допомоги.
Ес Бе У затримала російську інформаторку, яка наводила удари по позиціях десантників зе ес у під Бахмутом. Встановлено, що зловмисниця передала загарбникам координати тимчасової дислокації та руху десантних підрозділів зе ес у у напрямку передової. Співробітники ес бе у своєчасно викрили цей факт та поінформували командування українських військ про можливі загрози з боку агресора. Це дозволило провести комплексні заходи для убезпечення сил оборони за вказаними локаціями. За даними слідства, ворожою поплічницею виявилась мешканка прифронтового міста Костянтинівка. Фігурантка періодично публікувала на прокремлівських інтернет-ресурсах інформацію про переміщення українських захисників на Донеччині. Під час обшуків у затриманої виявлено мобільний телефон із доказами її листування з агресором. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігурантці про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до восьми років тюрми.
Магніт Чернівців. Чому до книгарні «Букініст» часто навідуються не лише містяни, а й туристи. Ексклюзив C чотири. Марина Лібанова працює директоркою книгарні «Букініст» уже чверть століття. Каже, книгарня існує давно та досі користується популярністю.
Приходять дівчата, які просто хочуть щось таке легеньке, чтиво, або мають вже якийсь перелік там книжок. Сьогодні знову популярна класика любовна, її шукають, читають, збирають. Приходить людина, конкретно щось хоче, купила, пішла. І так має бути в книгарні. Або вона шукає. У нас є багато людей, які або обожнюють ритися в старих книжках.
«Букініст» послуговується великою туристичною привабливістю, розповідає жінка. До книгарні приїжджають туристи з різних міст України. Зазвичай цікавляться сучасними книгами, та інколи є попит і на старі видання.
Вони шукають нас в місті, вони орієнтуються там, що десь треба обов'язково записують собі, що треба побути в букіністі. Ну і, відповідно, купують книжки. Вони просто користуються вільним часом. Тобто вдома вони не, не встигають, і вони тут з радістю купують книжку, за якою вони б там мусили їхати, бігати. Їм дуже подобається, що книгарні всі в центрі.
Да. Вони купують якусь популярну літературу.
За часи існування букініст пережив багато змін та досі залишається улюбленим місцем для багатьох, підсумовує Марина Лібанова. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.